двадцять другого січня у Житомирській міській раді провели перше засідання наглядової ради комунального підприємства «Лікарня номер один». Тоді шляхом таємного голосування обирали голову наглядової ради. За результатами нею стала Наталія Леонченко, депутатка міської ради, яка була обрана від забороненої зараз партії «Опозиційна платформа за життя». А на офіційній сторінці у Facebook Житомирської міської ради прибрали можливість коментувати цю новину, мовляв, через велику кількість образливих висловлювань та нецензурної лексики. двадцять четвертого січня у міській раді журналістам пояснювали, як обирали членів наглядової ради закладів охорони здоров'я.
В квітні двадцять четвертого року була створена конкурсна комісія, в яку входили представники Житомирської міської ради, представники Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації, а також представники громадських організацій. Протягом декількох місяців проходив конкурсний відбір незалежних членів. Визначено було, що в першу лікарню буде обрано сім, сім членів наглядової ради, в другу лікарню дев'ять. дев'ятнадцятого грудня сесією міської ради було затверджено склад наглядових рад.
Чи вважаєте ви морально прийнятним призначення людини в даному випадку Наталії Леонченки, це, як ми вважаємо, п'ята колона проросійська у нас на Житомирщині, вона голова є проросійських сил у нас на Житомирщині. Чи ну, от на таку керівну посаду в умовах війни, яка зараз відбувається, як це відповідає інтересам громади взагалі?
Відповідаючи на ваше питання, мова про політику не йшла. Мова йде про робочий колегіальний орган наглядової ради. Тому що ми розуміємо,
Цей колегіальний орган впливає безпосередньо на життя громади в Житомирі, тобто на ваше, на моє життя.
колегіальний, колегіальний орган може рекомендувати, тому що наглядова рада не приймає ніяких рішень.
Тобто ці сили вбачаються.
Це вона носить рекомендаційний характер.
Також у міській раді пояснили своє рішення – забрати можливість висловлювати свою думку в коментарях в дописі під новиною про засідання наглядової ради.
Через те, що в коментарях були якби нецензурна лексика, ми були змушені закрити коментарі, про що повідомили громаду, написавши відповідний коментар. Ну, під іншими ми намагаємося видаляти, якби якось модерувати. Тут просто була дуже велика кількість, технічно не справлялися, через це закрили коментарі.
Ну, ви розумієте, що коментарі іноді мають дуже образливий і е, характер, і мають на те, що було звернуто, нецензурну лексику. Ми розуміємо, що тут і діти читають, і підлітки, і все інше. Модерація обов'язкова.